Продовжуємо обстежувати поля. От їхали подивитися, як воно проходить бороновка, що виходить, і заїхали ось оглянути на кусочок. Тут у нас в Косівці є такий кусочок, недавно його забрали, там чотири гектари. Пшеничка посіяна по кукурудзі, нульовочкою. І що наблюдаємо? Цілу кучу от зимуючих бур'янів, які вже не сплять, вже перезимували і стартують. Тобто є конкуренція і потрібно їх прибирати, їх дуже багато. Так що не зволікайте, обстежуйте свої поля також, тому що дуже швидко вони будуть здорові і вже буде конкуренція із пшеницею. Тож у себе вирішили працювати препаратом Капоеро, двохдевешечним, ціна питання там сто вісімдесят гривень на гектар. От, <clears throat> кому цікаво, звертайтеся, є він у нас до продажу. Гарно прибирає і соняшник, що Грандстар, що Євролайтінг, і от така